Дніпровський художній музей – це місце, де історія та мистецтво переплітаються у вишуканій гармонії. Заснований ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він став справжнім культурним осередком. Перші картини Катеринославської картинної галереї були представлені у Потьомкінському палаці. У фондах було лише шістдесят чотири твори, але саме вони започаткували унікальну колекцію. У тисяча дев'ятсот двадцятому-тридцятих роках музей переїхав до будинку Хріннікова, де отримав безцінні експонати, а вже у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році художник Ісаак Бродський подарував музею понад триста творів. Проте Друга світова війна принесла трагедію. Будівля музею була зруйнована, а понад тисяча експонатів безповоротно втрачені. Проте вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році музей відновив свою діяльність і почав нову сторінку своєї історії. Сьогодні колекція музею налічує вісім тисяч п'ятсот творів живопису, скульптуру, графіки та предметів декоративно-ужиткового мистецтва шістнадцятого-двадцять першого століть. Крокуючи виставкою «Картографія незримих фантазій» Макса Вітика, я немов відправилась у захопливу подорож уявними світами. Дніпровський художній музей – це не лише зібрання шедеврів, а й жива історія мистецтва, яка продовжує розвиватись.